Рівненський обласний військовий комісаріат близько опівночі невідомий чи то з гранатомета, чи то з підствольного гранатомета, чи то з сигнального пістолета поцілив поблизу вікна четвертого поверху вибухонебезпечним пристроєм. Зараз ми бачимо, тривають слідчі дії, працює експертна служба. Робочою не на камеру міліціонери на місці події озвучують версію. Один стрілок поцілив будівлю сигнальною ракетою. От тільки характер ушкоджень на стіні і свідчення очевидців говорять про інше. Наразі відомо лише одне: ситуацію у Рівному намагаються розхитати терористи, хоча їх дії в міліції вважають лише хуліганством.
За мобілізацію ми відповідаємо всі. Як вона пройде? Не дамо розхитати цю ситуацію в нашій країні. Так ви бачите по подіям в Рівненському обласному військкоматі, який був ночі, нанесений по ньому обстріл, з якого виду зброї це зараз уточнюється. Ну, тобто йде не тільки інформаційна боротьба, а і силове вже втручання. І це не тільки наша одна Рівненська область.
На міжнародному рівні Петро Порошенко сьогодні домовлятиметься з російським президентом про припинення вогню на Донбасу, вочевидь ціною національних інтересів та попри неприховану вже агресію з боку Росії.
Хочу зазначити, що відновились обстріли з боку Російської Федерації. Зокрема, з боку Російської Федерації з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» піддався вогневому враженню населений пункт Верхня Вільхова. Цинічно бойовики намагались поцілити в теплоелектростанцію і лікарню міста Щастя. Луганську ТЕС двічі накрили вогнем з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та ствольної артилерії. Лікарню незаконні збройні формування обстріляли з ствольної артилерії і мінометів. Населений пункт Велика Вільхова чотири рази піддавався вогню з градів. Обстрілів з градів також зазнали Новотошківка, Гірське, Гречишкіно, Станиця Луганська та Кримське. А з ствольної артилерії і мінометів чотири рази обстріляли Тошківку.
А доки російські найманці продовжують убивати українців на сході і тероризувати 45-мільйонну державу, президент України не гребує домовлятись про мир з агресорами ціною національних інтересів і життів українців. Дмитро Леонтіюк, Юрій Компанець та Володимир Захаров. Новини Рівного.